Так, ну наступний, як скажуть, bunch of Піропатронс. Да, наступна така, е, цей, дивіться, що це у нас торпеди Поло сто тридцять е, довжина їх на поло, вони там йдуть. Це у нас ось ці піропатрончики у торпед дуже добре купляють їх. Е, сто сорок чотири на сорок два, там на X три, теж у торпеду. Це у нас ось такі ноги, вони були у нас закінчились. Добре їх розкупили, всі оригінальні, у нас вони закінчились. Зараз прийшло всього там, по-моєму, двадцять чи тридцять штук. Ось такі у нас у коліна двісті тридцять на двадцять п'ять. Любімчики їх дуже добре беруть, багато беруть. Оце любімчики сто дев'яносто на двадцять. Оригінальчики п'ятдесят штучок прийшло. Е, Шторки в нас е, двісті п'ятдесят на тридцять. Бачимо тут коннектор і рядом вихлоп такі. Е, так, це у нас піропатрончики у кермо, таблетка маленька, шістдесят вісім міліметрів, оригінальчик, п'ятнадцять штук, але у нас їх ще було трішечки. Це в нас закрутки закінчились. Хто у мене питав за закрутки на преднатяжителі? Прийшло трішечки. Коннектори блакитні, коннектори чорні по сто п'ятдесят штук. Ось такі в нас торпедки на тігуани. Теж закінчились, нас дуже часто їх питали, але, на жаль, нас не було їх. Всього сім штучок прийшло. Ось такі в нас е, ноги прийшли. Субаріки двісті на двадцять п'ять. Це оригінальні Subaru. Ось це в нас поприходило. Тому замовляйте у нас, А Р Б К Д, розбираємо далі.